Всім вітання! Мене звати Володимир. Радий вітати вас на каналі. Спілкуємося на тему електроавтомобіля. Я вже є власником електроавтомобіля Tesla Model Y 2023 року. З червня 2024 року. І хотів поділитися досвідом щодо використання автомобіля в теперішній час, тобто в умовах повномасштабної війни, коли є проблема з мережею, з електроенергією, коли навіть якщо взяти, що у мене за минулий 2 місяці, тобто жовтень і листопад, вимкнення мережі було приблизно, мережі не було 400 годин. Наскільки це проблемно, наскільки це дозволяє мені встигати заряджати свій автомобіль, чи не було таких ситуацій, що я, наприклад, там не встигав зарядити. Звісно, у мене на даний момент ще є один автомобіль Mercedes ML 2015 року, який стоїть, і я ним, в принципі, не користуюся, просто машина так для душі, інколи проїхатись, просто відчути, м'якість Мерседеса, комфорт Мерседеса, так скажемо. В більшості випадків я користуюся саме Tesla Model Y. За півроку використання даного автомобіля вже проїхав 15 тисяч кілометрів. За останні 2 місяці посилилась проблематика з мережею, з електроенергією. Однак скажу так, що у мене за цей період не виникало жодних проблем з тим, щоб зарядити свій автомобіль. В принципі, навіть під ті відключення, які є наявні, у мене виходило заряджати автомобіль без жодних проблем, і у мене не виникало жодного дискомфорту в тому, що я, наприклад, не міг поїхати цим автомобілем кудись, тому що у мене немає електроенергії, у мене автомобіль не заряджений, і мені доводилося брати, наприклад, грубо кажучи, Мерседес. Таких форс-мажорних речей, зокрема в плані використання Мерседесу, у мене не було. Тобто завжди користувався Теслою. Звісно, що це доставляє певний дискомфорт. Звісно, приходиться певний підлаштовуватися і робити багато чого. Звісно, що приходиться підлаштовуватися, робити певні коригування свого особистого часу. Однак це не є настільки критичним, і я на теперішній момент користуюся, в принципі, своїм автомобілем без всяких проблем. Звісно, якщо проблема посилиться в плані мережі і її не буде, це буде проблема. Проблема для мене, щоб зарядити автомобіль, і це я прекрасно, тверезо розумію, що таке може статися. Однак, навіть враховуючи те, що не буде світла, і, наприклад, грудень, січень для мене буде, мабуть, якщо з цим буде більша проблема, це реально буде проблема, щоб зарядити, якщо проблеми поглибляться. Однак, якщо, наприклад, уже з лютого місяця у мене є своя сонячна електростанція, яка, в принципі, мені буде дозволяти заряджати свій електроавтомобіль і обходитися без зовнішньої мережі, тому що теперішня електростанція фактично покриває не в повній мірі, але відсотків там 50 витрати мого будинку, моєї оселі. Mercedes-Benz залишається в моєму користуванні, поки він буде у мене для того, щоб як страховка. А користуватися я буду однозначно Tesla Model Y. Власне, особистий досвід розповів, можливо, у вас виникають додаткові запитання щодо мого автомобіля, щодо досвіду використання. Обов'язково пишіть в коментарях, ставте свої запитання, я з радістю на них відповім. Долучайтесь до каналу, ставте свої вподобайки, діліться каналом. Всім мирного неба та все буде Україна!